Сьогодні разом з головою фонду «Осоння України» Олександром Крутько, Олександром Лукашовим від фонду розвитку Кам'янського передаємо черговий РЕБ для нашого Кам'янського батальйону Т Р О для виконання бойових завдань, щоб він допомагав нашим хлопцям.
Ми дуже дякуємо за цю термінову допомогу, тому що зараз РЕБи – це найголовніший засіб для збереження життя наших хлопців, військовослужбовців. З важкими діями на фронті ми, на жаль, втрачаємо РЕБи, але ж завдяки допомозі Андрія Білоусова, Фонду розвитку Кам'янського, Олександра Крутько і Фонду «Осоння України» ми терміново отримали цю нагальну потребу, за що ми дуже вдячні. Тому цей РЕБ прямо зараз виїжджає і їде на позиції.
Я хочу подякувати Андрію Білоусову за збереження життя наших військових. Саме головне те, що це програма системна, тобто розрахована на кілька місяців вперед. Ці РЕБ-системи нашого виробництва будуть доставлятися на позиції нашим пацанам кожного місяця, кожного тижня.